Кулуарів парламенту і поряд зі мною Hanna Herman, народний депутат, яка представляє фракцію Партії регіонів. Пані Ганно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ганно, я, я думаю, що ви бачили, що люди вийшли на мітинг біля Верховної Ради і вимагають від, від парламенту прийняти закон про люстрацію. Власне, який варіант законопроекту сьогодні сесійна зала може підтримати?
Перш за все, я хотіла би привітати українців з важливими подіями. Сьогодні свято, сьогодні Маковея, а вчора був обраний глава-предстоятель Української православної церкви. Ним став митрополит Онуфрій. Це дуже добрий вибір, це історична подія в житті українців. І сьогодні, в день такого великого свята, я думаю, парламент повинен знайти порозуміння і в тих питаннях, на які очікують люди, зокрема, питання про вибори. На вибори треба йти, однак треба робити все, щоб ці вибори відбулися і на Донбасі, тому що якщо ви запитаєте сьогодні будь-яку матір, яка посилає сина на війну, чи дружину, яка має офіцера, чоловіка чи сестру, якої брат допризовник, кожен вам, кожен вам скаже, мир головніше від виборів і від люстрації, і від будь-якої, від, від будь-якого питання. Тому треба починати все з мирного врегулювання, з тим, щоб завершувати в Україні війну, так як обіцяв президент, якого обирали тому, що він обіцяв найшвидші терміни зупинити війну. Ми пропонували на минулому засіданні, і зал підтримав цей законопроект у першому читанні, люстрацію абсолютно всіх. Ми пропонуємо, щоб жоден депутат, який знаходиться сьогодні в цьому залі, не йшов на вибори в наступний е, парламент, тому що Україна змінилася і треба впустити до влади нових людей. Ми також пропонуємо, щоб всі чиновники, які зараз є при владі, були люстровані. Не тільки ті, хто неугодний, а всі чиновники, які працюють, всі міністри, починаючи з прем'єра, голови Верховної Ради, усі повинні пройти процес люстрації, і цей процес має бути справедливий. Це не має бути механізм в руках кількох чиновників, які будуть розправлятися таким чином з неугодними людьми, з інакомислячими. Це має бути закон, який люструє абсолютно всіх. І саме таким законопроектом є законопроект Партії регіонів, який на минулому сесійному засіданні підтримали е, більшість депутатів, на жаль. Голова Верховної Ради з якихось мотивів не поставив на голосування його за основу і в цілому. А якби він тоді поставив, ми би сьогодні вже мали закон про люстрацію, і люди не, не мусили би сьогодні на такій спеці, в таке свято виходити на мітинги.
Пані Ганно,
Безперечно, я буду підтримувати закон про люстрацію нашої партії, ми будемо голосувати за нього, і ми закликаємо всіх голосувати за цей законопроект. Законопроект «Свободи», він вужчий, тому що він е, е, скоріше е, Направлений на те, щоб розправлятися з нинішньою опозицією. А люструвати треба всіх, і тих, хто нині при владі, і тих, хто вчора був, і тих, хто позавчора. Україна змінилася, і до влади повинні прийти зверху донизу, і на місцевих рівнях, і на найвищих рівнях нові люди, грамотні, ті хлопці, яким будувати Україну майбутнього.
Дуже коротко, зміни до виборчого законодавства сьогодні є перспективи ухвалення будь-якого рішення, тому що багато варіантів законопроектів є.
Ми говоримо, і я вам вже тут говорила, запитайте будь-якої матері, будь-якої дружини, будь-якої сестри, да питайте першого зустрічного на вулиці, що важливіше, мир чи вибори, і кожен вам скаже мир. Ми хочемо, щоб вибори відбулися, вони повинні відбутися, однак в цих виборах Донбас мусить взяти участь. Якщо не буде голосувати Донбас за своїх представників в Верховній Раді, тому що наше гасло, наше гасло партії регіонів – Донбас з Україною назавжди. Донбас може бути успішним лише в складі єдиної незалежної України, а для цього повинно зробитися мир, повинні замовкнути гармати, і тоді треба говорити про вибори. Тільки після цього. Іншого шляху в нас нема, інакше ми зробимо те, що сталося з Кримом, втратимо ще території, і голосувати буде там Київська, там Центральна Україна і Західна, а нам потрібно, щоб Україна залишалася єдиною і незалежною, і Донбас у складі незалежної України. Дякую вам.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Ганни Герман, народного депутата України.